З думкою про вас, дорогі батьки, ми створюємо цей новий канал, який ми називаємо I'm OK. Це I'm OK відноситься до нас, батьків. Я достатньо хороша мама, достатньо хороший тато. Ми думаємо, що ідеальні батьки – це такий тягар, який забирає багато радості, моментів щастя з нашого життя, який робить нас втомленими і знервованими. І тому замість бути ідеальними, ми пропонуємо вам бути достатньо хорошими. А для того, щоб розібратися, що є першочерговим, на що я маю звернути увагу як хороша мама, хороший тато, а що є другорядним, і, можливо, ці речі не потрібно прямо зараз вирішувати, а може їх взагалі потрібно віддати в управління дітям, дати їм уже таку маленьку владу. Для того, щоб ви робили це усвідомлено, для того, щоб ви були впевнені, що ці рішення безпечні, що вони конструктивні, що вони приведуть вас в ту точку, яку ви з родиною запланували, я буду ділитися з вами тим, що знаю як коуч в е, сфері освіти, сертифікований в Україні, в Європі коуч, е, про те, як навчається дитина, людина, як влаштована наша психіка, що нас просуває вперед і допомагає, окриляє нас, а що навпаки примушує нас закритися і не комунікувати, не проявлятися. Все це дуже важливо, бо пов'язано майже напряму з мовною, з мовленнєвою діяльністю, якою ми навчаємо ваших дітей. Ми можемо навчити їх будь-яких правил, але якщо не робити ті речі, про які я буду говорити в цьому каналі, діти будуть продовжувати мовчати. Тому я запрошую вас долучатись до нашого каналу, дивитися наступні відео, де крок за кроком я як е, фахівець, фахівчиня, як мама буду ділитися тим, що знаю з наукової літератури, з навчання в спільнотах освітніх та коучингових, з моїх сімейних домашніх історій, з того, що ми пройшли в дошкільному віці, в молодшому шкільному віці, в середньому шкільному віці, для того, щоб ви були більш ем, впевненими, е, щоб ви мали час і енергію для м, конструктивного, важливого, потрібного, радісного спілкування з дітьми, на виконання інших задач, які ви маєте як батьки, тому що всі ми маємо ще якусь діяльність, і були би стійкими в якісь моменти, коли, можливо, щось іде не так, і потрібно продовжувати спокійно, свідомо, розрахувавши свої сили для того, щоб далі отримати ті результати, які ви хочете. Зустрічаємося на наступному відео. Обіцяю, буде цікаво.